Дорога церква, вітаю вас словами Ісуса Христа, мир вам. Хочу зачитати вам із послання до Єфесян, четвертий розділ, з першого вірша та й нижче. Отож благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло, один дух. Як і були ви покликані в одній надії вашого покликання, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма, і через усіх, і в усіх. А кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Тому й сказано, піднявшись на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. І нижче, одинадцятий вірш. Він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів, за вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнення з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого у міру зросту Христової повноти. Сідайте. Тема, яку я хочу сьогодні відкрити, називається «Покликання та вибрання». З російської переклад буде так: «Звання і призвання». Е, тема така, яка потрібно, щоб ми переосмислили, переоцінили кожен, незалежно від того, чи ми перший раз у церкві, чи, можливо, ми вже декілька років відвідуємо церкву. Що ми робимо в церкві? Ми займаємо просто місце, чи ми щось робимо? Для чого ми в цьому світі з'явилися? І яка ціль і цінність нашого життя? Звання і призвання, покликання та вибрання. Люди вважають себе віруючими і кажуть так: ну, я віруючий, я християнин. Тобто звання, він має звання. От я християнин, я віруючий. Але цього недостатньо просто бути віруючим. Потрібно ще бути вибраним, мати якесь покликання. І згідно Слова Божого ми будемо розмірковувати над цим. Друге послання Петра, перший вірш, десятий, перший розділ, десятий вірш. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь.
І Павло також нагадує нам, що нам треба робити міцним своє покликання і вибрання. Як ми вже читали у посланні до Ефесян, що значить покликання і що значить вибрання. І потрібно якось гідно поводитись. Тобто ти називаєшся християнином, ти потрібно, щоб ти цього звання і покликання був гідним. А в чому е, заключається ця гідність? Покорність, лагідність, довготерпіння, любов і пильнувати, щоб зберігати єдність духа в союзі миру. Ось до того ми покликані у цьому світі, і щоб ми виконували волю Божу. Для чого? Для збудування тіла Христового, каже Слово Боже. Хочу вам навести такий приклад людини, яка вважала себе покликаною, яка вважала себе ревнителем закону Божого, і настільки вона була ревнива до цього закону Божого, що вона пішла проти Ісуса Христа. І це записано на сторінках книги Діянь апостолів святих, і ми будемо читати. Передісторія. Був молодий чоловік, який був свідком побиття першого мученика Стефана камінням. І він заразився такою ревністю і люттю, що він почав переслідувати християн. Він сам себе назначив, е, таким, можна сказати, вибрав сам себе месником. Я ревнитель закону, ці люди, вони беззаконники, вони порушують закон, їх потрібно покарати, їх потрібно знищувати. І настільки його лють засліпила і ревність, яку він вважав, що він робить діло Боже, що він дійсно хапав людей, кидав у в'язниці і видавав на страту. Жахлива ситуація, да? Але це все, ну, всього лиш предісторія. Але сталося в цій людини в житті на шляху така подія, яка змінила його життя кардинально. Діяння апостолів, дев'ятий розділ, з четвертого вірша я прочитаю нижче. А він повалився на землю, і голос почув, що йому говорив: «Савл, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А той голос йому відповів: «Я Ісус, що ти переслід... якого ти переслідуєш.
Трудно тобі іти проти рожна, в іншому перекладі бити ногою колючку. А він, затрушившись та налякавшись, каже: Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив? А до нього Господь: Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити. А люди, що йшли з ним, оніміли, стояли, бо вони чули голос, та нікого не бачили. Тоді Савл підвівся з землі, і хоч очі розплющені мав, нікого не бачив. І за руку його повели й привели до Дамаску. І три дні невидющий він був, і не їв, і не пив. А в Дамаску був учень один на імення Ананій. Господь у видінні промовив до нього: Ананію. А він відказав: Ось я, Господи. Господь же до нього: Устань і піди на вулицю до простої, що простої зветься, і пошукай в домі Юдовім Савла на імення Тарсянина, ось бо він молиться. І мужа в видінні він бачив на імення Ананія, що до нього прийшов і руку на нього поклав, щоб став він видющий. Відповів же Ананій: Чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він учинив в Єрусалимі святим Твоїм. І тут має владу від первосвящеників, щоб в'язати усіх, хто кличе ім'я Твоє. І промовив до нього Господь: Іди, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїля, бо я покажу йому, скільки має він витерпіти за ім'я моє. Ананій пішов і додому ввійшов, і руки, поклавши на нього, промовив: Савл, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти видющий. І наповнився Духа Святого, і хвилі тієї відпало з очей йому, ніби луска, і зараз видющий він став. І, вставши, охрестився, і, прийнявши поживу, на силах зміцнів. І він зараз зачав у синагогу звіщати про Ісуса, що Він Божий Син. І дивом усі дивувалися, хто чув і говорили: хіба це не той, що переслідував в Єрусалимі визнавців оцього ім'я? Та й сюди не для того він прибув, щоб отих пов'язати й привести до первосвящеників. А Савл іще більше зміцнявся і непокоїв юдеїв, що в Дамаску жили, удоводюючи, що той, тобто розіп'ятий, то Христос. Така цікава історія.
Дуже цікава історія. Людина, яка вважала себе ревнителем закону, яка була готова вбивати за Бога і вважала, що це його служіння і це його мета – бути месником Божим. Але в його житті сталося так, що він переслідував дійсно дітей Божих. У своїй люті і своїй ненависті він був засліплений духовними очами. І така подія трапилася, що в його житті, що йому потрібно було втратити зір. Бог його зупинив на дорозі, і він втратив зір. Він втратив духовний зір, він втратив фізичний зір. Все. Зупинка життя, так? Ні. Але ця зупинка була для того, щоб для слави Божої. І коли він дійсно зрозумів, хто його зупинив, коли він звернувся до Бога і сказав, хто ти? Він сказав, Господь Ісус, я Ісус, якого ти гониш. І важко тобі йти дійсно проти рожна. Що таке рожен? Це була загострена палка, яка е, ну, була для тої цілі, щоб бичків, особливо молодих бичків, норовливих бичків, е, направляти. І коли бичок впирався, е, ця тварина, то е, чим більше вона впирається, тим гістріше цей кілок заходить і більше спричинює біль е, цій тварині. Тобто Ісус йому показав, що тобі важко йти проти рожна. Бо коли ти йдеш проти Бога, ти наносиш е, ну, собі, собі шкоду, дійсно, ти сам собі шкоду робиш. І він довів себе до того, що він втратив зір, зупинив його Господь. І коли він це переосмислив, коли він побачив, що він іде проти Бога, його дійсно духовне спочатку очі в нього відкрилися. Спочатку духовні очі. І він почав що? Він три дні, написано, не їв і не пив. Тобто, ну, це як образ посту. Він почав молитися. І дійсно молитву, яку почув Бог. Тобто, все, що він робив до того, ревнував за закон, молився Богу, тому ж самому вважалось, да? Але Бог його не чув. Тому що він не виконував волю Божу. Тому що він вибрав сам собі, обрав собі служіння месника Божого. От сам собі набрав, вибрав так. Оце моя місія, я месник Божий, вбивати людей, віруючих людей, які не роблять те, що я вважаю за потрібне.
І тому Бог його зупинив. Тому, дійсно, коли він почав звертатися до Бога в молитві, Бог почув його, і Бог послав свого учня для того, щоб зцілити його фізичний зір. Без е, духовного прозріння не могло прийти фізичне прозріння. Якби Павло так і в своєму жорсткому серці так і залишився, він би ніколи не змог повернути свій зір. А коли він змінив свій духовний зір, тому Бог і зцілив його фізичний зір. Для того, щоб показати, що він вибраний посуд для Бога, який вибраний для другої, іншої місії, благої місії, не вбивати людей, а дарувати надію і життя людям, і звіщати про це Євангеліє. У посланні до Єфесян, четвертий розділ, двадцять третій двадцять четвертий вірш каже нам так. Це вже апостол Петро, ми вже знаємо, він був Савлом, але після того, як він прийняв зцілення, коли він е, прийняв хрещення у цьому віці, хоча він думав, що він вважав віруючий, але йому потрібно було покаятись, йому потрібно було переосмислити, прийняти хрещення після того, як він прозрів, і проповідати Слово Боже. Після цього він став добрим служителем Божим. І він багато написав послань, і в одному з послань Єфесян, четвертий розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірш, так він написав. Він, переосмисливши це все, він сказав так, і ці слова, вони повинні і нас торкнутися. Чому? І як, і для чого ми живемо в цьому світі? Чи обрані ми Богом, чи вибрані ми Ним на якесь служіння? Чи дійсно наше покликання і вибрання співпадають з волею Божою? Чи це, може, ми самі себе призначили? Бо Соломон каже так, домагатися слави – то не є слава. Можливо, ми шукаємо щось те, що ми думаємо служить Богу, але це служить нам, це не є воля Божа. Читаємо четвертий розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірш. «Відновитися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості і правді». Відновитися. Тобто людина до цього вона була мертва, хоча вона вважала себе віруючою людиною, служителем, можливо, самим ревним служителем Божим, але служила самому собі, а навіть даже виконувала волю противника сатани, коли переслідував віруючих людей.
Відновитись духом вашого розуму, зодягнутися в нового чоловіка, тобто по образу і подобі Божого, у справедливості, святості, правди. Як знайти своє покликання людині так, щоб вона була у межах волі Божої? Ми знаходимося у пошуках покликання, тобто служіння. І це нормально, коли ми випробовуємо себе у декількох видах служіння: сольний спів чи у хорі, вірші та декламації, проповідь, допомога та підтримка нужденних та хворих та інше. На початковому етапі робити це корисно, і дійсно ми вибираємо і шукаємо себе, де Бог хоче бачити мене. І коли ми пізнаємо це, то дійсно це ми шукаємо волю Божу. Тоді, коли наше служіння буде продуктивним та ефективним, це є воля Божа. Що потрібно для цього? Перше, як і апостол Павло, молитися. Молитися, щоб Бог відкрив вам те, що ви можете щось зробити в цьому світі, для чого вас Бог поставив у правильне місце і у правильний час потрібний. <clears throat> Друге. У пошуку покликання відгукнутись на потреби людей у церкві чи вашому містечку, де просять про допомогу. Найбільше потрібна наша готовність відповідати на очікування людей, коли ми проявляємо вірність у малих справах, щоб Господь доручив нам щось більше. І це, ми знаємо, записано у притчі про таланти. Третє. Не боятися пробувати себе у різних видах служіння з урахуванням ваших талантів та здібностей, щоб виявити, що виходить добре, а що не дуже. І такі три принципи, які нам допоможуть обрати служіння для слави Божої. Перший принцип. Тобі подобається те, що ти робиш. Ви помічаєте прогалину чи незавершеність і починаєте підставляти плече чи простягаєте руку для підтримки. І сто відсотків, коли ви досягли такого рівня відчуття та відповідальності, що ви вже не можете цього служіння не робити. Це і є ваше покликання. Тобто, дійсно, повертаємось, покликання і вибрання. Бог нас закликає працювати, Бог нас закликає на служіння. І Він обирає нам служіння. Нам потрібно знайти лише те, для чого нас обрав Бог. І якщо ми дійсно <clears throat> <clears throat> Переосмислимо, якщо ми зодягаємося в нову людину по образу і подобу Божому, якщо в нас змінився духовний зір, то і фізичний зір ми вже дійсно бачимо ті речі, які раніше ми не бачили. Ми бачимо, що є добро, що є зло, де потрібна допомога і де потрібна поміч у служінні. І перший важливий, як я кажу, принцип – це ви вже настільки проникаєтесь відповідальністю і чуттям, що ви вже не можете цього не робити. Це і є ваше покликання і ваше служіння. Другий принцип. Є результат та плід від тієї справи, що ти займаєшся. Ти не просто робиш безцільну роботу, бо вона тобі тільки подобається. Коли є результат, та Бог благословляє вас, що дійсно у вас є хист, є дар у цій сфері, якщо результат, то це точно ваше покликання. Тобто другий принцип, який нам каже, що дійсно, якщо ми працюємо і робимо щось, то це дає свій плід і результат. І Бог благословляє це. Третій принцип – свідоцтво людей, які спостерігають за вами, не тільки внутрішніх церковних, але і зовнішніх. Не тільки ваше бачення, що я молодець, у мене все виходить, що дійсно є свідоцтво подяки і добрий плід, що без вас просто не можуть обійтись. І це ваше покликання, це ваше служіння, обране для вас Богом. У вас також повинно бути бажання навчити та передати ваше покликання іншим, підготувати з часом собі заміну, щоб Боже діло не мало недостатку. І тобто з одних іще принципів, дуже важливих принципів, щоб людина не забирала всі повноваження лише собі і казала, це моє і ніхто крім мене цього робити не буде. І не навчає, і не передає молодшому поколінню свої, ну, переживання, свій опит. Е, і дійсно, якщо людина дозріла до цього, якщо вона е, має Боже покликання і Божий дух, і обрання, то вона дійсно має передавати своє служіння і ділитися своїм служінням для того, щоб не було недостатку, щоб створилось дійсно, будувалось тіло Христове, як каже апостол Павло, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і знанні Сина Божого, мужа досконалого у міру зросту Христової повноти. Тобто, якщо людина дійсно зріла, якщо людина достигає цієї повноти Христового, мужа возрасту Христового, вона дійсно виконує те, для чого призвав її Бог. І дійсно ділиться цим, і, і хоче, щоб і інші люди також робили цю роботу, передавати свій опит.
Хоч апостоли були звичайними людьми, але саме їм було дано абсолютне незвичне покликання. Якщо ми візьмемо дійсно дванадцять апостолів, учнів Христа, перших учнів Христа, завдання, яке вони мали виконати, до якого їх покликав Ісус, робить їх значимими людьми. У наш час був створений дійсно серіал, такий, може хтось чув, може хтось бачив, е- на основі книги «Діянь апостолів» «Вибрані». І дійсно цей серіал, він дуже має добрі відгуки і показує дійсно учнів, перших учнів Ісуса Христа, які були вибрані. І тема нашого служіння дійсно обрання, покликання та обрання. Чому Ісус їх обрав? Вони нічим не відрізнялись від інших навколишніх людей. Вони заснували церкву, очолили її, вони написали більшу частину Нового Завіту. Вони не були святими пророками, вони не були освіченими книжниками, вони не були релігійними мудрецями, але Бог обрав їх. Найбільш дивує, що Ісус взагалі звернув на них увагу. Вони компанія звичайних рибалок, ненависний збирач податків, політичний радикал. От така от, казалось би, разношорстна, як кажуть, компанія. Але Ісус звернувся до них і сказав: слідуйте за мною. Поглянувши на цих чоловіків, ми не можемо втриматися від подиву. Це звичайні люди, нічим не примітні. Їх вирізняло лише одне – вони відгукнулись на заклик вчителя і пішли. Слідуй за мною. Завдяки Ісусу вони стали силою, яка назавжди змінила світ. І тому дійсно для нас потрібно переосмислити е, наш внутрішній світ, наш внутрішній зір, духовне бачення того, для якого служіння ми покликані, для чого обрав нас Бог. І немає таких людей бездарних, як кажуть, для чогось Бог обрав нас в цьому світі і для чогось нас поставив. Тільки нам потрібно знайти ту нішу і зайняти цю нішу, бо це обране служіння для нас. І будемо дійсно дякувати Господу, що Він показує нам в своєму слові, дає приклади того, як потрібно шукати служіння, як людина може зайти далеко, коли вона дійсно поводиться своїми роздумами, своїми емоціями, і як далеко це може завести людину від Бога. І дійсно в житті апостола Павла сталася така подія, коли вона перед ним змінила його образом життя. Він став вірним служителем, достойним служителем Божим, хоча він е, в своїх посланнях він казав так: я найгірший з апостолів. Я, він казав так, теж виражався про себе, казав, я ізверг. Тобто він був дійсно гонителем церкви, він вбивав і способствував тому, щоб вбивали християн, але Бог змінив його життя і вибрав його і поставив на служіння йому. Як змінює Бог серця, як змінює життя людей. І тому і нам потрібно задавати собі питання, що краще для мене, який плід ми приносимо і яке свідоцтво буде після нашого життя на цій землі. Чи буде добра оцінка нашого життя, чи погана? Чи люди скажуть, добра була людина і допомогла багатьом, чи вона знищувала багатьох. Помолимось, Господь, щоб беріг нас від всякого роду зла, щоб зцілив наші серця від, і від ненависті, від непотрібної Господу того, що не славить Його, щоб Він дарував нам любов, мир в наші серця і побачив, щоб ми побачили нове служіння, яке хоче, щоб Бог використав наше життя для слави Йому. Помолимось Йому. Амінь.